Я для нього зірву Оріон золотий, я поет робітничий останній. Так ніхто не кохав.
Там, де пісок, море, прибій, почалось наше кохання. Мрії перетворились на реальність, і зараз я найщасливіший чоловік на землі. Я готовий до цієї подорожі. Мій човен готовий. Там коріння, а попереду наше гілля. Родина зростатиме там, де вирішимо ми кинути якір. Але щоразу, коли ми відчуємо запах моря або побачимо, як вітер напинає парус, ми згадаємо, ми почали з Одеси і з любові.
Коли в моєму житті з'явилася музика твого голосу, я зрозуміла, що є щось, що я можу слухати вічно. Це ти. В будь-яких твоїх проявах і формах. Я хочу пообіцяти нам просто бути. Навіть коли не хочеться, не буде сил або наснаги, терпіння не буде. Просто бути, бо любов варта всього.
Ми разом, значить, усе на своєму місці. Родина – це не місце. Це ми з тобою і ті, хто буде поруч. Я тебе кохаю.
Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.